Казка «Вовчик і його нові друзі». У густому лісі жив маленький вовчик. Він був не такий, як інші вовки, не злий, не грізний, а швидше хитруватий і трохи самотній. Удень він тинявся між деревами, слухав, як співають пташки, а вночі довго дивився на зорі і мріяв, що колись матиме справжніх друзів. Одного разу вовчик побачив білочку, яка стрибала з гілки на гілку, несучи в зубках горішок. "Ого, – здивувався вовчик, – оце вправність. "А ти хто такий? Що тут нишпориш?" – насторожено запитала білочка. "Я вовчик, але не бійся, я не такий страшний, як про мене розповідають." Сумно посміхнувся він. Білочка уважно подивилась на нього. "Якщо ти справді не страшний, тоді давай пограємо. Я розповім тобі про всі дерева в цьому лісі, а ти покажеш мені, де росте найсмачніша малина." Вовчик кивнув. Вони цілий день гуляли разом, і йому було так весело, як ніколи. Та наступного ранку білочка побігла далі, бо мала збирати ще багато запасів на зиму. Вовчик залишився знову сам. "Може, варто знайти ще когось", – подумав він. І тут його погляд упав на ставок. Біля берега купкою ходили маленькі каченята. Вони кумедно похитали хвостиками і щось весело щебетали. Вовчик притулився до кущів і почав міркувати. Як би заманити їх до себе в нірку, було б не так самотньо, а ще й тепло взимку. Та тільки-но він наблизився, каченята злякано закрякали. "Кря, це вовк, тікаймо!" Але тут раптом з неба зірвався вітер, почався сильний дощ, і ставок швидко піднявся. Вода почала затоплювати береги, а найменше каченятко віднесло течією просто до середини озерця. "Рятуйте!" – пищало воно. Не думаючи довго, вовчик кинувся у воду. Він добре плавав, і йому вдалося підштовхнути каченя ближче до берега. Білочка, що саме поверталась з горіхами, підбігла і підставила лапку, щоб витягнути малюка з води. Каченята з подивом подивилися на вовчика. Ти врятував нашого братика." "Ну, – засоромився вовчик, – просто я не міг залишити його там одного." З того дня каченята більше не боялися вовчика. Вони називали його наш великий сірий брат. Разом вони грались біля води, влаштовували перегони. Білочка стрибала по деревах, каченята бігли берегом, а вовчик мчав стежкою. Хто перший добіжить, той отримує горіх чи ягідку. Вовчику було тепло в душі. Він зрозумів, що справжні друзі – це не ті, кого можна заманити хитрощами, а ті, хто довіряє тобі і діє поруч.
Зима того року видалась холодною, та вовчик не змерз. Каченята кликали його грітись в курінь із очерету, а білочка приносила горішки. І хоча вовчик і далі залишався вовком, у нього з'явилось те, чого він давно прагнув – справжні друзі. А в лісі з того часу говорили: не кожен вовк страшний, і навіть у сірій шубці може жити добре серце.